Фізичне виховання в інклюзивній школі приносить користь усім учням. Регулярна фізична активність у дитинстві та підлітковому віці важлива для зміцнення здоров'я та благополуччя на все життя, а також для профілактики різноманітних захворювань, таких як діабет, хвороби серця, депресія, тривога та багато інших. Пам'ятайте, що всі учні зрештою стануть дорослими, і саме тому фізична активність і фізичне виховання є такими важливими. Наш обов'язок як педагогів – сприяти вихованню фізично освіченої особистості. Доведено, що фізична активність також покращує кардіореспіраторну та м'язову підготовку, здоров'я кісток, здорову вагу та склад тіла, покращує самопочуття та позитивне самосприйняття. Переваги регулярної фізичної активності також можна побачити у шкільній успішності учнів. Дослідження показують, що повноцінне харчування та фізична активність до і після шкільного дня тісно пов'язані з позитивними результатами навчання та академічною успішністю. Всі учні, незалежно від здібностей, повинні отримувати рекомендовані шістдесят хвилин або більше щоденної фізичної активності. На жаль, діти та молодь з інвалідністю часто не повністю залучені до цих зусиль, що призводить до більшої фізичної пасивності та ожиріння. Намагайтеся пам'ятати, що саме ці молоді учні часто стикаються з найбільшою кількістю бар'єрів у шкільні роки та у дорослому житті. Школи мають унікальну можливість надати учням з інвалідністю можливість брати участь у високоякісному, інклюзивному фізичному вихованні та фізичній активності до, під час і після уроків, що принесе користь здоров'ю дітей і дасть їм змогу досягти шістдесятихвилинної фізичної активності впродовж дня. Здоровий спосіб життя, сформований у дитинстві та підлітковому віці, впливатиме на майбутні моделі фізичної активності, здоров'я та суб'єктивне благополуччя. Ось чому так важливо допомагати учням. Фізкультурна грамотність у ранньому віці. Те, чого наші діти навчаються в ранньому віці, впливатиме на них протягом усього життя. Інклюзія означає, що всі діти, незалежно від здібностей чи інвалідності, мають право на повагу та визнання їх цінними членами шкільної спільноти. Повноцінно брати участь у всіх шкільних заходах і взаємодіяти з однолітками всіх рівнів здібностей, маючи можливість розвивати дружні стосунки. Вчителі, адміністрація та шкільний персонал повинні взяти на себе зобов'язання створити інклюзивну культуру, яка забезпечує рівні можливості для всіх учнів, незалежно від їхньої раси, етнічного походження, релігії, статі, гендеру, соціально-економічного статусу, громадянства чи негромадянства.
Як педагог ви можете підтримати інклюзивне фізичне виховання у ваших школах, демонструючи поведінку, яка показує, що ви дбаєте про всіх учнів і поважаєте їх як рівноправних учнів. Сприяння підтримці однолітків: учні найкраще навчаються у своїх однолітків. Учні хочуть спілкуватися з однолітками та розвивати дружні стосунки. Використовуючи принципи універсального дизайну, переконайтеся, що всі типи учнів можуть отримати користь від вправ та інструкцій. Це включає використання сильних сторін учня під час навчання, наприклад, надання наочних посібників або підказок для учнів із порушеннями зору при виконанні навичок з використанням допоміжних послуг, визнання того, що ви можете не мати всіх відповідей, а інші допоміжні особи можуть допомогти вам знайти відповідні способи включення учнів у вашу програму. Співпрацюйте зі спеціальними та загальноосвітніми педагогами. Пам'ятайте, що ми всі тут разом і можемо вчитися один в одного. Відстежуйте прогрес учня за допомогою достовірних оцінок, щоб визначити, чи досягнуті цілі індивідуального навчального плану. Учні повинні мати доступ до загальної навчальної програми з фізичного виховання. Вона може не завжди виглядати однаково, але кваліфіковані педагоги визначають, що потрібно учням, виходячи з їхнього поточного рівня здібностей. Зробити середовище доступним, надаючи можливості для занять, навичок та обладнання, які дозволяють учням повноцінно брати участь у житті суспільства разом з однолітками. Підтримувати учнів з інвалідністю, які хочуть брати участь в інших видах фізичної активності до, під час і після школи. Співпрацюйте з програмами відпочинку, щоб переконатися, що є варіанти для участі. Як адміністратор, ви можете підтримати інклюзію в наших школах, заявивши про свою підтримку інклюзії та виділивши фінансування і ресурси для підтримки інклюзивних ініціатив, щоб усі учні могли брати участь у програмах фізичного виховання та фізичної активності. Забезпечення повної доступності шкільного середовища для учнів та членів шкільної громади. Забезпечення можливостей професійного навчання для всього персоналу з питань інклюзії та навчальної програми. Багато вчителів прагнуть до інклюзії, але не знають, що саме і як зробити їхнє середовище більш інклюзивним. Підтримуйте процес I E P за допомогою оцінювання та спільних практик, які допоможуть переконатися, що всі ваші співробітники знаходяться на одній сторінці. Зробіть кроки, щоб залучити учнів і батьків до створення справжньої інклюзивної школи. Подолайте розбіжності, демонструючи всіх учнів. Створіть конкретні можливості для всіх учнів і батьків розвивати дружбу та почуття приналежності через спільну діяльність. Невеликі дії можуть призвести до позитивних результатів.
Відзначати успіхи учнів і планувати постійне вдосконалення. Надання можливості всім співробітникам та учням стати захисниками інклюзії. Пам'ятайте, що метою інклюзивного фізичного виховання є не лише дотримання закону, а й забезпечення та сприяння успішному навчальному середовищу, яке сприяє формуванню здорових звичок та участі в спорті протягом усього життя для учнів з інвалідністю та без неї. Підтримувати інклюзивні та здорові громади, надаючи доступ до якісної освіти всім учням. Щоб дізнатися більше про інклюзивне фізичне виховання, відвідайте N C H P dot org та N C P A D dot org.